Про що сьогодні будемо говорити? Будемо говорити, в принципі, про те, що...
Ми вже всі, як я кажу, та сама фізично з горем пополам, а морально на грані сумасшествия.
І тут я приєднаюся до цієї пані, тому що вона неприкрито і прямо говорить, що відбувається зараз з нами. А з нами відбувається дуже багато цікавого. От, наприклад, я коли веду етери, зараз вам покажу дуже смішну ситуацію, пишу собі якісь слова, щоб не забути. І це у мене було написано слово «тримай», для того, щоб не забути, яку пісню Христина Соловій, а я про цю пісню згадую у понеділковому етері, якщо ви його ще не бачили, подивіться, яку пісню Христини Соловій спиздили росіяни. І я собі написала, просто щоб не забути, що це «Тримай». Вранці виходжу, <laughs> мій лежить блокнот, і відповідь, що тримай? Тримай кукуху! Тримай кукуху! Отже, у нас відбувається дуже багато шалених подій, які, в принципі, вибивають нас з колії. І сьогодні я поговорю про одну таку подію і про коло на воді від інформаційного простору, які сталися в прив'язці до цієї події. Але почати мені сьогодні хочеться з одного посту, який я написала 4 дні тому. І написала я цей пост, тому що дуже сильно мене все-таки вразив коментар. І я розумію, що просто це не думка окремої людини, а насправді багато людей так думають, чому людина користується Телеграмом, тому що це дуже швидкий спосіб отримати новини найшвидше в той момент, коли вони з'являються, і тощо, тощо, тощо. І ви знаєте, мені давно хотілося з вами поговорити про те, наскільки сильно Телеграм, по-перше, засовує вас просто в якийсь міксер, яким перебиває вас, ваші руки, ноги. Я маю на увазі, звичайно, в переносному смислі цього слова, але у вас не буде сил, якщо за цим всім слідкувати, і це всього лиш ілюзія того, що ви щось контролюєте, контролюючи нібито доступ до інформаційного простору. Насправді, перебування в Телеграмі і взагалі постійне слідкування, якщо ви не є споживачем інформації професійно, якщо ви не аналізуєте її як медійник чи як аналітик, перебувати постійно в інформаційному просторі, це перебування, воно насправді дуже сильно, я не знаю, демотивує, деморалізує і забирає сили. Дуже багато ресурсів на те, щоб це все прочитати, і ще більше ресурсів для того, щоб нести всю ту вагу інформації, яку ви отримали з умовного телеграму. Я розумію, що зараз це все уже історія стосовно того, що це гачок, на який багато хто підсів, це спосіб сховатися в телефон. Ну, я маю на увазі не тільки Телеграм, насправді, а і взагалі якісь соціальні мережі, коли ти береш телефон, навіть коли він тобі не потрібен, ти просто береш, починаєш скролити і автоматично розумієш, що ти або роздивляєшся якісь сторіс в Інстаграмі, або читаєш Твіттер, або читаєш той же Телеграм. І насправді це не ресурс, який дозволяє тобі володіти інформаційним простором. Це інформаційний простір, який ламає тебе просто Зсередини об коліно. І от давайте ж повернемося до цього посту, я його закрию для того, щоб картинка була красивіша. Я вам зачитаю. Я відписалася майже від усього в Телеграмі на початку грудня, бо по роботі слідкувала там за угаром, який мав дуже демотиваційний ефект. Попри те, що я усвідомлювала, що саме з цього і для цього існують інформаційні канали. І я їх аналізувала відсторонено, я їх аналізувала для того, щоб зрозуміти, а які самі меседжі вкидають. І при тому, що я усвідомлювала, що всі ці меседжі спрямовані на те, щоб викликати гнів, лють, деморалізацію і дуже багато інших негативних явищ. І як тільки я відписалася, емоційний фон дуже змінився, правда. І тільки що от зайшла на канал Свинособчак і зрозуміла, наскільки навіть на таких приглянцьованих каналах все в фарбах фільму «Груз 200». І я говорила переважно про ресурси російських медіа або якісь медійні помийки, не буду навіть називати їх ні назви, тому що не треба вам про них знати і не треба на них підписуватися. Але це агрегатор, на яких постійно випадає величезне число новин, які ви нібито отримуєте і отримуєте можливість їх споживати, але насправді, і я розумію, що я зараз звучу просто як капітан очевидність, але насправді це просто накачування вас лайном просто по маківочку, і ви з цим лайном ходите, ви в ньому варитеся, і у вас бачення світу залишається таким, що все пропало, все погано, як от після, наприклад, акції інстаграм-блогерок, які в кінці грудня виклали всі про те, що в Україні все жахливо, все пропало, зараз будуть нас змушувати платити податки, о ужас, скрізь корупція, скрізь все ужасно, хочеться якось втекти. І це була ціла несвідома, мені здається, навіть кампанія, але от вони от всі одноголосно створили такий емоційний фон. І що ж до емоційного фону, який я отримала після повернення, власне, до каналу, навіть приглянцьованого Ксенії Свінособчак. Жодна здорова людина не вивезе щодня споживати це без наслідків. Але ви зараз вивезете цей перелік, бо підбірка за сьогодні ніби спеціально для розлюднених українців. І далі я цитую всі новини підряд, які були в каналі Telegram Ксенії Свинособчак. Беспилотник атаковал нефтебазу, масштабный пожар на нефтебазе, в Уфе задержали несколько человек, в Новосибирске режим чрезвычайной ситуации из-за коммунальных аварий, Зинина, который устроил стрельбу в военкомате, приговорили к 19 годам заключения, прокурор запросила 28 лет Дарье Треповой, которая убила Татарского. В Самаре мужчина избил женщину с инвалидностью, в центре Челябинска горит рынок, Трепова попросила прощения, пожарные в Челябинске не могут потушить пожар, контрактника без подготовки отправили под Авдеевку, не выходит на связь второй месяц, реклама Альфа-банка.
Hello. Правительство РФ намерено ввести учет россиян за рубежом, пополнили список 7 иноагентов, в Махачкале горит дом, і все. Інших новин там нема. Йобаний хмур і більше ніхуя. І от, коли ви слідкуєте за певним інформаційним ресурсом, вам здається, що ой, ну зато я буду знати, в який будинок прилетіло, то, можливо, вам і не треба вся ця інформація, насправді, знати, в які будинки прилетіло, якщо це не стосується безпосередньо вашого району, в який ви підете і допоможете цим людям. Або, можливо, вам не треба бачити увесь цей масив в такій чорнусі, тому що коли ви занурюєтеся в цей простір, в якому все жахливо, погано, то ви починаєте звикати до того, що все навколо просто в кольорах коричневих, як я сьогодні, бачите, в коричневих кольорах. І насправді я, звичайно, завжди сміялася над пандочками в київському зоопарку, чи там, що десь народилась білочка, але насправді дуже сильно нам бракує новин, які розповідають про нормальне життя, що воно далі існує, що є адекватні люди, які фахово роблять свою роботу. І в прив'язці до цього я анонсую новий формат на Рагулях. Поки що у нього робоча назва «Розфокус». Я буду робити його час від часу, і цей розфокус буде присвячений важливим новинам, які не стали дуже вірусними і не роздмухалися по всіх соцмережах, але такі, які, мені здається, потрібно про них знати, потрібно про них чути, бути стосовно них в курсі і усвідомлювати, що десь є люди, які просто далі розбираються з цією скалою, і та скала все-таки ми її переможемо. Тож слідкуйте за анонсами на Рагулях, тому що мені здається, що попри те, що, звичайно, виключати повністю і відключатися від того, що несе наш інфопотік, неправильно, тому що, попри все, щодня у нас тривоги, попри все, українські міста обстрілюють, попри все, Росія продовжує вести проти нас війну, і закриватися від цього немає сенсу. Але мені здається, що і не треба настільки глибоко занурюватися у всі ті клікбейтні заголовки, на яких ресурси помиєчні роблять собі бабло, тому що у них є весь масив лемінгів, що прийшли і готові стрибати зі скелі за отими новинами, що дуже сильно хилитають кукуху і не дають можливості винирнути і Набрати повітря. І от вчорашня історія про Іл-76, про збиття Іла-76, вона, в принципі, вчергове мені дає привід з вами поговорити про те, що, по-перше, інформаційна гігієна має бути. По-друге, попри те, що для вас створили ілюзію, нібито TikTok, чи Instagram, чи Telegram з Фейсбуком та Твіттером є розважальними ресурсами, насправді вони є паразитуючими на вас ресурсами і отримуючи швидку якусь можливість відключитися від цього світу, ви насправді не завжди переключаєтеся в кращу реальність. І зразу ж непогане нагадування вам про це в особі.
Вітаю, друзі! Роз'яснюю, чітко пояснюю позицію по Іл-76, який збитий на території Російської Федерації в Білгородській області. Перше. Іл-76 було збито українськими ракетами. Я це казав від початку і повторюю ще раз. Друге. Вже зараз очевидно, що більше всього, що на борту дійсно знаходилися українські військовополонені. Два.
Це Ігор Мосійчук у Тіктоку, розважальний ресурс, так би мовити. У Мосійчука, мені здається, є і інші платформи, на яких у нього там є якісь підписники. І це, ну, от те, що пропонує вам нібито розважальна платформа. Ігор Мосійчук там не один такий, я не особливо багато шукала, але, ну, наприклад,
Он, конечно, российский, сбили его украинскими ракетами, как минимум три «Патриота» были запущены с территории Харьковской области, об этом сообщает Министерство обороны Российской Федерации, но на борту находились в том числе 65 военнопленных ВСУ, которых везли на обмен.
всі, головне, дуже чудово знають про те, що там відбувалося. Причому чудово це знають через декілька годин після того, як все трапилося, готові давати оцінки. І ви знаєте, єдине, що мене гріє, це кейс блогера, якого звати Євген Левченко, тому що у цьому випадку
Про удари по Харкову. Дивіться, це як сказати, розжигання конфлікту. Тому що українські ЗМІ, засоби масової ідіотизації, кажуть, що це був... Вони кажуть, що Росія буцімто каже, що лупашать вони лише по воєнним, по військовим об'єктам і взагалі по військовим. І вони сказали, що в готелі «Харків» там були лише гражданські мирні люди. Але це брехня, це завідома брехня, тому що я був у Харкові, у цьому готелі і в готелі в іншому, я забув, як називається, на палаці спорту. Турист, здається. Там скільки було військових, ребята, що не треба мені чесати. Військових там було просто до хреніща. От я не знаю, положа руку на серце, я не знаю, чи є там якісь ПВО, чи там нема ПВО, але самих військових в готелях Харкова до хреніща, просто до хрена.
Це Євген Левченко, якого вже затримано Службою безпеки України за те, що він виправдовував ракетну атаку з Російської Федерації в Харкові. І, можливо, якби його не затримало СБУ, він би сидів теж в Тіктоку і розповідав, як Ігор Мосійчук, що він летів у тому самольоті, де було 60 українських військовополонених, і він теж все прекрасно знає. І ви розумієте, що всі ці міхрютки насправді, відпрацьовуючи російський інтерес тих ментальних мандавошок, які готові споживати їхній контент, переконують, що головна їхня зацікавленість у тому, щоб
Я не кажу, що це гарно, що це добре, що Росія луп. Ні, я нічого не кажу. Я просто кажу про те, що я просто кажу про брехню. Я просто кажу про брехню, що навіщо брехати? От якщо Росія каже, що вони луплять по військовим, да, вони луплять по військовим. Це є добре? Ні, це є не добре. Я не підтримую абсолютно агресію, я абсолютно не підтримую війну, я не підтримую Росію. Але навіщо брехати? Навіщо брехати?
не треба брехати. Я хлопчик помагай, який помагає всім не брехати. Так я можу сказати, військових зараз по вулицях дуже багато, скрізь військових зараз дуже багато. Частина служить, частина перебуває ну, там, приїжджає до своїх дружин, приїжджає до своїх сімей, частина перебуває на навчаннях, частина перебуває просто проїздом десь. Скрізь дуже багато військових. Так що? Тепер виявляється, якщо Україна заявляє, що це не була військова інституція, в якій там приймаються якісь рішення. Ну, ви ж розумієте, що насправді все це абсурд, спростовувати такі слова немає сенсу. І от блогер отримав заслужений інтерес.
Брешуть обидві сторони. Нас стравлюють один між одним, між собою нас стравлюють. Нас стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте?
Нас на агресію і на ненависть стравлюють. І от, ви знаєте, після того, як я вчора цілий день не слідкувала за тим, що відбувається у соцмережах і у друкованих медіа, а потім увечері зайшла і почала скролити і дивитися, окрім, звичайно, тієї моєї бульбашки, яка була наповнена праведним гнівом стосовно того, що ж ви сюди взагалі тягнете релізи Міністерства оборони Російської Федерації та висіри Маргарити Сімонян. Окрім цього, я, звичайно, бачила, ну от...
І тепер 5. Ця ситуація буде використана і вже використовується Путіним, Кремлем для посилення війни, для оголошення нашої країни країною-терористом, для завдання більш серйозних ударів по Україні.
Та ти що, серйозно?